Я сам родом з Жидачева,
Я перепрошую, можна я знімлю?
Жидачів, наш округ номер сто двадцять шість.
А ну, я отако стану.
І Дмитро каже, ну хто Жидачів? Я кажу, я, пане Дмитре, буду Жидачів. Надайте мені таку можливість. Я буду до людей доносити ту правду, яку ми бачимо тут, яку ми знаємо. І зараз
Розійдіться, розійдіться, най вже вийде. Слава. Все, закрили дорогу.
е, і наша правда, наша правда е, в наступному. Е, ну, військо, яке сьогодні воює на Сході, добровольчий український корпус, він не має статуса офіційного учасника бойових дій. Ми усі добровольці, нас є більше півтора тисячі чоловік, ми є безстатусним підрозділом. У вас з Дашави воює два хлопці. Вони навіть не називають, що вони, ну, що вони воюють своїм сім'ям, але звідси, з цього міста, є два хлопці в правому секторі, які воюють зі мною в Курахово. Е, ще десь сім чоловік, наскільки я знаю, воюють офіційно, призвані офіційно з Дашави в Збройних силах України. Батальйони Айдар, Азов, Донбас, Дніпро мають статус. Міністерство внутрішніх справ командує ними. А тільки батальйон Айдар має статус, ним командує Збройні сили України. І наша правда в тому, що нас зраджують. Зраджують, коли ми плануємо наші військові операції, зраджують, коли ми йдемо в бій, розказують про те, де знаходяться наші військові частини, куди висуваються наші розвідувальні групи. І ми чітко розуміємо, і пан Дмитро Ярош, наш провідник, сказав, що хлопці, ото, що ми тут сьогодні робимо і гинемо, а гинуть сьогодні кращі діти, діти, люди України. Сьогодні там краще, от хто міг взяти зброю, хто це відчуває, сьогодні там на Сході. Це насправді дуже геройські люди є. Але питання в тому, що наш ворог не тільки зовнішній, якого ми знаємо, це Росія, ми це бачимо по телевізору, ми це розуміємо. Але найбільший наш ворог є внутрішній. Нас зрадив міністр внутрішніх справ Аваков. Ми будемо йому про це говорити, що він взяв п'ять мільйонів один раз і сімнадцять мільйонів другий раз від Медведчука. Ми будемо це говорити, і ми маємо докази того, що, що це відбулося. Нас зрадив його перший заступник Євдокімов.
Нас зрадив перший заступник Євдокімов, який взяв гроші за вбивство Сашка Білого, нашого побратима в Рівному, який взяв гроші за, за знищення кіровоградського спецназу, їх двадцять три хлопці загинуло, вісімнадцять поранених. Це зробив Євдокімов, взяв за це сім мільйонів доларів від Медведчука. Ми це знаємо, ми це будемо доводити. Нас зрадила свого часу Турчинов і Пашинський, коли ми йому сказали, що в Донбасі, в Донецьку і в Луганську е, Ес Бе У захоплю, захопили двісті чоловік. Захопило двісті чоловік. Правий сектор сказав, що це не бандити місцеві, не сепаратисти, як ви їх називаєте, що це російські кадрові офіцери, переодіті, роблять переворот там, що давайте терміново будемо реагувати. Ми говоримо про те, що нас зраджують в Києві. Наш внутрішній ворог є набагато сильнішим, жорстокішим, підлішим, ніж наш зовнішній ворог. Тому що російські солдати насправді дуже слабкі солдати, як воїни. В нас з ними <clears throat> не відбувається прямих сутичок військових. Ми не воюємо з ними лице в лице. Все дуже відбувається набагато простіше. вісімдесят п'ять відсотків загиблих наших побратимів у всіх Збройних силах України, їх приблизно п'ять-шість тисяч чоловік на сьогоднішній день. вісімдесят п'ять відсотків з них отримали вогнепа-, поранення від артилерійських обстрілів і мінометних обстрілів. А відбувалося все наступним чином. Під'їжджає російська колона, російська техніка на відстань там п'ятдесят-сто кілометрів, град стріляє до сорока кілометрів, смерч стріляє на дев'яносто кілометрів. Смерч – це така установка артилерійська, яка, її гранати розриваються над землею і е, неможливо від неї сховатися. Тільки треба, ну тобто в бліндаж в окопі ти не сховаєшся, треба тільки під машини втікати. А від граду ти можеш сховатися в бліндажі, під машиною, ну куди встигнеш, куди встигнеш заскочити. Тобто вони стали на позиції, а наша колона рухається. Йде від АТО наказ, від АТО наказ зупинитися, розставити позиції. Ми розставляємо, стоїмо, а нас просто в тому місці розстрілюють. І там зразу двадцять загиблих, шістдесят, вісімдесят поранених людей. Ну, це як е, е, люди, е, ну, вони згорають просто, коли смерч накриває, <clears throat> то це як попіл просто робиться з людини, людина не залишається. Іван,
Ну що, може перейдемо просто в режим, питайте щось, ми відпові- дамо відповідь таким більш простішим способом. Ну що, ми, ми правий сектор, це і безстатусна. Ми не маємо статусу, ми не йшли. Я не є бідна людина, я достатньо, в мене люди є, працюють в мене. Я підприємець, який лежав там в окопах, і я ну, не бачу змісту того всього, що нам, що говорить телевізор, я приїжджаю, я, я отримую повну агресію від цього телевізора, то що, то, що доносять до нас, що відбувається. У нас взагалі, я, я розмовляю, ми стояли на позиції дев'яносто третій е, батальйон, е, хлопці два місяці не, не миті, грязні, ну це війна, це я розумію війна, ну без зарплати, два дні хлопці, два місяці без зарплати. Ну, пояснити важко, це не то, що я агітую, що це все погано, хлопці духовиті, все тримають позицію, все як має бути. Якою ціною ми маємо це назад відступати, до нас доводять, відступайте. Ні, не будемо відступати, оце ми, це, це кров'ю полита земля, як можна відступити назад? Ну, я не розумію.
Ми говоримо про то, ми говоримо про те, що нас зраджують. Ми підтримуємо нашого президента. Ми розуміємо його намагання в тому, що він хоче це все якось зупинити, але його реальні дії для нас незрозумілі. Що значить сьогодні надати статус окупованим територіям, де вчорашній Гіркін, який вбив моїх трьох товаришів, особисто розстріляв полонених, повинен стати начальником народної міліції в Донецьку, в Луганську? Та мені по великому різниці, по великому рахунку, без різниці цей Донецьк і Луганськ. Тому що там шістдесят відсотків людей нас ненавидять. Вони нас, нам вслід ображають нас, кричать, коли ми пороне, полоне, вивозимо поранених наших. Це люди, які є зазомбовані повністю, я вам кажу правду. Як би воно не виглядало і комусь не подобалось. Чи, чи подобалося, це правда є. І, але правда в тому, що ми там воюємо не за них. Не за них я воюю. Я воюю за себе і за своїх дітей, які живуть тут. Бо моя правда така, Росія не зупиниться. Ніякого мирного плану вони не дотримуються і зараз, і не будуть дотримуватися завтра. На сьогоднішній день, за два тижні часу, поки є за три, поки є мирний план Порошенка, сорок шість загиблих, чотири наших з правого сектору, сто одинадцять чоловік поранених, з них вісімнадцятьом людям відірвало ноги, руки і очі покалічили. Це мирний план сьогодні президента. Зайдіть в госпіталь у Львові, в Дніпропетровську, в Києві, подивіться на тих хлопців. Вони коли чують, що їде трамвай, то вони думають, що град стріляє, і вони під ліжка ховаються.
Що, що буде, коли ця війна закінчиться, що з ними буде далі, як вони будуть інтегруватися в мирне життя? Нами прийнято рішення, що ми йдемо в політику. Ми йдемо кандидатами від е, е, правого сектора, від громадянської позиції Гриценка. Це дві сили, які домовилися, виставляють своїх кандидатів, і ми йдемо по всій Україні на вибори, бо ми чітко розуміємо, що наш ворог є в Києві. Сьогоднішня влада, ті верховні депутати, вони нас зраджують. Ніхто з них не покараний. Де сьогодні Ахметов, де сьогодні Євдокімов, де сьогодні Клюєв, де сьогодні Азаров, де сьогодні Азар, Захарченко, Пшонка. Жоден не покараний. Вони два тижні тому назад випустили з міліції Печерський райсуд беркутівця, який на Майдані розстріляв вісімнадцять чоловік, і це доведено. А двадцять три покалічив. Його випускає Печерський суд. Та ми його готові роздерти просто, його треба роздерти. Так само, як Медведчука і Портнова. Ми чітко розуміємо, що зараз у владу знов йдуть одні й ті самі люди. Ми це бачимо і розуміємо. В нас на окрузі є ті люди, які є багаті люди, поважні люди. Кіт Андрій, Кміть Микола. Ми не можемо про них нічого сказати поганого. Але сьогодні країна повинна належати тим людям, хто за неї воює. Нам сьогодні надайте той шанс на півтора, там, два роки, на півроку, скільки буде цей парламент, надайте нам шанс зайти в цей парламент. І повірте, що я не зраджу вас. Тому що кара за мою зраду одна, мене розстріляють мої побратими, у нас дуже довго роботи, розмови немає. Сьогодні в країні повинні бути не професіонали, не там політики дуже великі, а патріоти своєї країни, який на місці не візьме ту гривню і не продасться. А досвіду нам <clears throat> політичного, там, економічного ми навчимося. Є команда людей молодих, освічених, які також тримають зброю. Він випускник університету Франка, знає три мови, дві освіти, має юридичних. Я вже дивлюсь на нього, Сашко його звати, це готовий міністр внутрішніх справ. Йому тридцять два роки, він може правити міліцією. Він знає всі закони, юстицію. Ось ця людина має правити міліцією, керувати. Є, є з, з Труска, не з Трускавця, з Тернополя хлопець, колишній прокурор, але залишив прокуратуру, бо бачив ту несправедливість. Він має бути головним прокурором України, який сьогодні зі зброєю в руках, ризикуючи своїм життям, воює там. А де сьогодні Аваков, де сьогодні Ярема, де вони сьогодні, що вони сьогодні роблять? Вони нас зраджують. Країна стоїть на, на межі прірви просто. Ми можемо втратити країну в, люб, в любу хвилину. Ми забули про те, що долар п'ятнадцять, бензин по двадцять.
Індексація пенсії не проводиться, ну, нічого не робиться, нічого в країні не змінилося. Рава Руська митниця як возила сто тисяч доларів в добу хабарів, так і вози. Вони як контрабандою сигарет займалися з Львова, люди, які зараз у владі в Польщу, так воно є. Вони як нелегальні спиртові заводи мають, так і є. А, а в лікарні одно мішко, ліжко, от для нашого побратима я взнавав просто. Ну, тобто ми його, його поранили, ми не маємо статусу, ми просто його привезли в лікарню, положили як поранену людину. Ну, мали проблеми з міліцією, що то в нього з ногою, що то з рукою. То ми там чуть його не роздерли, того мінта, який прийшов там з ним. Він прийшов, що то в тебе за вогнепальне поранення? Ми кажемо, та ми його зі сходу привезли, чоловіче. Ми тебе зараз в багажник запхаємо замість нього і поїдеш з нами. Ми так всім говоримо, гаїшникам, міліціонерам, всім. То, то його нагодувати держава виділяє, і не тільки його, а всіх, п'ять гривень в добу. п'ять гривень. Вони сотні тисяч доларів кожен день вивозять через хабарі, через Раву Руську, а п'ять гривень на, на хвору людину, на вас, на будь-кого. І ви думаєте, що воно... І ми не бачимо, ми їм не віримо, що щось зміниться в державі. От ми їм не віримо. Вже вони нас дістали. Надайте нам такий шанс зайти у Верховну Раду. Повірте мені особисто. Мені тридцять шість років, я є батько трьох дітей. Але я йду воюю і кажу, що я, коли зайду в Верховну Раду, я не зраджу. Прочитайте про мене, підтримайте мене, вису... я є самовисуванець за підтримки правого сектора і громадянської позиції Гриценка. Тому що його син з нами воює. От може він комусь подобатись, не подобатись, але його син, депутата Верховної Ради, воює з нами. Більше там нема нікого. Ні одного сина депутата Верховної Ради там немає. Не вірте в ті телевізори, ми всі спілкуємося між собою, між солдатами дев'яносто третьої бригади, вісімдесятої бригади, двадцять четвертої бригади. Ми знаємо всі. Дніпра, Азова, Айдари, ми один одного знаємо. Ми разом плануємо операції. Немає там їх. Нема там Ляшка, нема там, не вірте в це. Це неправда, це все технологія є. Як би він вам не подобався, як би він, що би він вам не казав, це технологія виборів. Вони приїжджають, це правда, вони приїжджають туди, в самому дорогому бронежилеті, отакому захованому, отакому вони се ховають, отут во, збоку, тако опущено, отако все. Їх охороняє батальйон двісті чоловік, там по корчах всюди є, і він ходить там з автоматом, його камери знімають зі всіх сторін. Та вони клоуни для нас є. Ми хочемо прийти в Верховну Раду і трибуну Верховної Ради використати для того, щоб вам розказати правду, яка вона є. Ми не змінимо тої країни, я її не зміню. Я не, ну, я не, не, що я можу вам пообіцяти? Я буду просто намагатися бути чесною людиною. На сьогоднішній день виявляється, що це самий великий капітал, який ти можеш мати.
Я буду просити вас підтримати мене. двадцять шостого числа прийти і довірте мені, я є відкрита людина, якби, бо є мої побратими, які за мене можуть сказати. Тому що сьогодні у владі повинні бути не мільйонери, а патріоти цієї країни. Коли ти мільйонер, ну все, ти ручна людина є, ти контрольована людина є. Просто надайте нам той шанс.
Віником позамітати ще до
От надайте нам той шанс прийти і хоча б спробувати вам розказати. Я буду вашим розвідником в Верховній Раді. Я буду вам все розказувати і буду з вами разом пробувати це змінити. Ми готові перекривати дорогу зі зброєю в руках. Ми готові витягати з кабінетів тих мишей, які там сидять роками. Але ми є безстатусні, ми не маємо статусу, ми ще трошки можемо бути поза законом. Ми дуже сильно проти всіх пішли вже. Проти Порошенка ми напряму пішли. Проти Турчинова давним-давно, Авакова давним-давно. На Яроша сьогодні за ним полює група кілерів, які мають його вбити на днях. Тобто ми пішли проти всіх. Але іншого шляху щось змінювати в країні ми не бачимо. Ну не бачимо. Сьогодні дуже важкий час. Ви вибачайте, що я різко. Ви вибачайте, що після недільної такої гарної служби Божої я вам говорю такі речі, але ви їх маєте усвідомити і відчути, що воно є так. Що телевізор вам показує одне, одну, одну, одну картину. Ви її маєте бачити трошки по-іншому. Ну, ви маєте це відчути.
Що говорити, ми вчора були в Жидачі, зайшли в Урич ресторан. Гарно все, велике свято, День вчителя, всі вчителі, ну, серед вас, не ображайтеся, може, вчителі також є. От, і вони святкують двадцять п'ять чоловік, музика, вони так гарно танцюють, вони так гарно бавляться, їм так гарно. Ми, ми прийшли, ну, отак от діти, просто, щоб не, не це, зайшли, кажуть, зробіть якусь кабінку, щоб просто поїмо. Пішли, поїли. Виходжу, вони так гарно всі витанцюють, в них свято, День вчителя, я розумію, День вчителя це свято, я не хочу ображати нікого, але вона така правда, вони танцюють, наші люди. Ми, ми, ми приїжджаємо звідти, ми дивимося на всіх людей, та я розумію, це свято, це це. Ну, ну коли воно таке відбувається, коли ми зранку отримаємо, що одинадцять поранених, два загинули, серед, серед одного я особисто знаю. Ну, коли я з ним говорив, вже нема людини. Так?
Ви розумієте, ми, ми це хочемо сказати до того, що нам війну показують, нам війну показують дуже так однобоко, ніби в нас її немає. От воно, знаєте, я приїхав в Київ в Міністерство оборони просити в них зброю, щоб вони нам надали зброю. Тому що коли би нам надали зброю, от, от чесно вам кажу, за два місяці часу, я не кажу за два тижні, як казав президент Порошенко, коли йшов на вибори. Він сказав, за два тижні я закінчу війну. Після того, як він став президентом, Іловайський котел, півтора тисячі людей спалено, вісімсот не можуть позбирати і мамі відправляють землю, бо десь там стояв її Петро чи Іван.
Півтора тисячі в Іловайську спалили, одинадцять, е, півтора тисячі спалили, більше трьох тисяч поранених там, дев'ятсот на сьогоднішній день в полоні, де їх на ремні ріжуть чеченці. То це два тижні, то це два тижні Порошенка і його закінчення війни. Е, ми, ми хочемо сказати про те, що <clears throat> вона є та війна. Я коли приїхав в Київ е, до Міністерства оборони і кажу, дайте нам зброю, і ми їх за два місяці часу максимум вичистимо, виб'ємо, нікого не буде, чистота і цей. А Донецьк, Луганськ потім відбудовуйте, мене то не цікавить. Є кому його відбудовувати, Ахметов звітам. Він сама багата людина Європи. шістдесят мільярдів доларів в нього. шістдесят мільярдів. Його треба хапнути за горло. І при, просто ми, ми, ми це зробимо. Привезти і забрати від нього то. Друже, ти ту війну там почав. Відбудовуй. А не як Порошенко написав в своєму законі, що відбудувати Донецьк, Луганськ нашим коштом з бюджету. Та ніколи в житті. А це в нього закон, він його зараз має підписати. Я приїхав в Київ за зброю, дайте нам зброї. Ми закінчимо ту війну, ми вже воюємо, ми хоробрі воїни, нас дуже багато хоробрих, геройських людей. І, і ми, я кажу, ну от, а чого нам Європа не допомагає, а чого нам не допомагає ще якась країна? Я приїхав до грузина, там Михайло, Михайло Саакашвілі дав свого генерала, який допомагає там нашій армії українській. А він каже, Андрій, йди сюди до мене, по-російськи. Выгляни в окно, Андрій, выгляни. Ты видишь в Україні війну, в Києві? От є ця війна, а люди ходять, в барі немає вільного місця. Чи ти хочеш, щоб я, грузин, за тебе воював? Чи я, чи американський фермер Джон свого сина послав воювати сюди? Не буде такого. Ваша місія одна, ви повинні самі за себе воювати. У вас уже шляху немає, війна є, і вона буде. Бо наступний буде зараз Маріуполь, Бердянськ, Одеса і Херсон. Згадайте мої слова через три тижні часу. Нехай тільки пройдуть вибори. Через два дні після закінчення виборів згадайте мої слова. І він каже, ви повинні то робити. І я вас, ми завжди кажемо, що до Луганська півтора тисячі кілометрів далеко. А зараз до Одеси є сімсот п'ятдесят кілометрів, воно ближче. І ми будемо воювати, це наша місія, але ми ще хочемо не допустити цієї війни через Київ або робити її ефективною. Я дуже вибачаюся, я вас прошу, підтримайте мене, повірте мені. І слава Україні!
Героям слава!
Готовий відповісти на ваші запитання.
А свободівці які?
Ми з ними співпрацюємо, воюють, є хлопці, зробили батальйон вони, але не мають озброєння так само, їх так само обманюють. Свободівці самі збираються, скидаються, купляють, але багато свободівців до нас перейшло в правий сектор, бо в нас воно трошки все швидше рухається. Ну, не можу нічого сказати про, про Парубія доброго і нічого не буду казати про нього погано.
Ви просто розумієте, люди одні і ті ж. От у владі одні і ті ж. Вони були при всіх. Вони тільки міняються, отак міняються, перекочуються, нині так, а завтра так.
Ви добре кажете, а пішов Пшонка, став а, той Ярема. Хто знає, бо я от вночі роблю, показують вночі. Його син зараз кришує всіма хлібопекарні.
Та, це правда, ми знаємо.
То Ярема. А я так став і подумав, я один так простий подумав, які пішли, такі прийшли. А ви хоч можете, хлопці, кажіть, би народ сі піднімав, би вам зброю хоч давали, чи е, тяжку техніку, то нічого не дають.
Ми, як ніхто, хочемо миру. Ми знаємо ціну миру. Ми хочемо цього миру. Я не говорю вам про війну. Я вам говорю про мир.
Та війна мусить бути, бо їх треба вигнати.
А ви зверталися до нашої влади, щоб тут було не двадцять чи тридцять людей, а щоб тут було пів
А їх треба вигнати, бо
А мене не пускають.
села, а в нас три тисячі виборів.
Та вони всі вже куплені там є ваші ті місцеві.
А в нас три тисячі виборців, а ви тут говорите двадцятьом людям чи тридцяти.
Вони руками там є, тут є кандидати інші. Я отак приходжу. Мене навіть вон священик не послухав. Я просив, скажи, що я буду. Він не сказав.
вони добре кажуть, від сільради аж до...
А яка доля, я перепрошую,
Ну, як ви з себе не почнете, я в своєму місці.
Та я тому питаю, чи ви зверталися хоч до нього, чи
Андрій.
яка доля сімдесят другої
та
Я не знаю.
бригади?
організація?
Я не знаю. Я з ними не, не, не пересікався ніде.
Ні, вони,
Не знаю. Ми воюємо з дев'яносто третьої, з двадцять четвертої і з вісімдесятої. А за них не знаю.
ну, від них тепер відкрили кримінальні справи на, по хлопцях.
То ото, що Прикарпаття батальйон, так?
Ні, ні, сімдесят другий, то є київський, в Білій церкві вони е, з воєнкомату.
Наші теж, у нас, я, я сам з родом з міста Нового Роздолу. Е, зараз е, по одному хлопцю за те, що вони вийшли з бою якимось чином, не знаю, як вони це є заведена кримінальна справа, будемо слухати, яким чином.
Ну, я знаю, бо там е, воює мій племінник.
Ну важко. Якщо даже люд... Я вважаю, якщо людина не, не втрималася і вийшла, то це не є сумасшедша зрада, бо, бо ну, страшно, реально страшно, коли по тобі стріляють.
Вони не мали, вони не мали дороги, вони тільки...
Хтось, хтось відчував це,
Та ми знаємо про то, ми знаємо.
Хлопці, харчування як?
я це відчував. Коли ти лягаєш на землю, а
А від них,
Харчування.
воно летить
Добре, добре.
Добре?
попри
А нам
а їх тепер...
тебе.
волонтери все дають. Волонтери дуже дають. Нам треба зброю.
Дуже, до, до речі, дуже сильно волонтерський рух. І, і по правді, оця вся армія тримається на волонтерстві. Якби люди не помали, в моєму місті стоїть палатка, де ми збираємося. Ми відвезли на дуб, на добровольчий бар, три буса, е, там сигарети, ну все-все, що можна. Е, елементарні матраси, елементарні матраси, які вже, ну, ви розумієте, що таке, е, скажімо так, отак от, ну, пів, більше пів метра окоп, і ти туди лягаєш на, на ніч, і ти можеш відлежати цілу ніч. Тобто світити не можна, не можна то робити, не можна то робити. Ти мусиш просто тупо лежати на, на, на землі, щоб, ну, от, ну, це така правда. І е, якби не було тих матрасів, якби ми не попривозили ті матраси, інші куфайки, що будь-що, щось тепле покидати. Йде зима. Я не знаю, як ми, як, як вони там, як, як ми це все будемо.
І як ми маємо їм пробачити ото все? От як ми маємо то їм простити і сказати, що ні?
А вони далі нас так заплели, так от легонько то все злили, і все, ніби не було того Майдану, ніби нічого не відбуло, ніби нема війни.
Ну реально, хто відчув зміни? Я їх не відчув. Я в своєму місті Новому Роздолі не відчув реально змін. Я знаю, ми і так багато мали революцій, як, як на це все... Ну я змін не відчув.
Нічого, все буде добре, хлопці.
В своєму місті в мене все нормально, все рухається, все. все.
Вони вже нас попередили тепер, от на нині в телевізор казали, що якщо буде третій майдан, що ніби москалі вже зайдуть, і великі, і малі, тому що як Україна, такої держави вже ніби немає. Вони вже нас попередили, щоб не було третього майдану, вони всі бояться. Але ті самі люди.
Тому нам зброю не дадуть, вони нам зброю не дадуть.
Хлопці, але вам треба всіх генералів тих, знаєте, я кажу, Ляшко він де, те, що, знаєте, тільки п'ять відсотків там, правда, він каже.
Ми,
Ті пузаті, мордаті, їх треба всіх знімати.
Та ми знаємо їх пофамільно.
І ставити капітанів, майорів, а вони краще зроблять.
Наші солдати, особисто я, е, нема проблем, я прийшов до нього, дай мені гранату, дай мені це, все дають, крім зброї. Зброї імена кожному віддають, він за неї відповідає, він не може мені дати зброю. Не може, реально не може. Просто все кримінальна справа.
Я, напевно, більше не зможу в ваше місто, я не встигну приїхати. Ви, можливо, ще мої хлопці приїдуть, десь рознесуть за мене, але ви кожному розкажіть, і ви кожен зможете п'ять-десять чоловік загітувати, якщо будете щиро в то вірити, бо я не зможу клуб зібрати людей.
Так, прошу, ми залишимо.
І тоді і ці лишити у мене там.
А хто продає зброю?
Зброю продає Укроборонпром, корпорація, якою Клюєв керує.
Навіть вертольоти продають. Ну як?
Все продається, а що?
Та все продається в Китай, та всюди вони всю зброю вже продали.
Шість, шість фірм ми взнавали, ми цікавились, ми, ми працюємо над тим, над тим питанням.
Ну, нема чим воювати, а продавати є.
Так а то бізнес, так нащо їм давати нам, як то бізнес?
Як так можна віддати? Це ж сумасшедші гроші.
Справа коло Христа, ти я
Тепер ще одно скажи, що Яценюк, то, знаєте, всі думають, що то сильний прем'єр. А він, відколи війна всі почала? Березень, квітень, травень, червень, липень. А він аж другого липня заказав зброю для е, АТО. Ви розумієте, чотири місяці били наших дітей, аж тоді всі нагадали, що вони у нас війна.
Треба в ту Верховну Раду дати гранату, побити їх що.
От маєте, які в нас керівники всі, їх треба всіх міняти.
Ви би знаєте, в нас такі, в нас такі відчуття деколи, що кинути на них всіх бомбу тако просто зверху. Але ну нема, ну як, ну як? От. І ми пробуємо, будемо заходити і будемо там їх душити просто. Я їх буду там душити всіх.
Дайте мені гранату, я поїду і пустіть мене і заб'ю.
А народ, я вам скажу, я там був в сімдесят сьомому році, там Донецьку вже давно вели, але наша влада, яка була двадцять років, нічого не робила,
Все, хлопці, тримайтеся. Слава героям!
Дякую вам.
аби то
Тримайтеся.
Дякую.
зомбування прекратити. Я там приїхав в сімдесят сьомому році, вони кажуть, ви приїхали к нам в Росію.
До речі, е, в Пісках, де ми були, я був особисто в Пісках.
Та яка Росія, кажу? Я Україна, Донбас.
Е, жили ми отак в селі, заходили в такі хати покинуті, і ми там живемо.
А нема зброї. Міністерство оборони не має зброї. Зброю ні, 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 зброю А то не їхні склади, виявляється.
Тихо. Світла нема, е, газу немає. Е, ну от, людина покинула, все лишила, телевізор лишила, я включаю там чотири канали.
Я вам розкажу, то Янукович молодший колись створив фірму, Оборонпром називається.
Новоросія, е, Life News, і ну всі російські.
І то їхня зброя.
Жодного. Ми взяли те, оце наше, те, те двадцять, як воно, тридцять два канали прості, щоб, щоб, щоб подивитися, ті, ті канали не працює ні один, все закодовано.
Ну, їхнє все належить. І тепер, щоб дати приказ фірмі, е, а вона каже, а то я собі контракти маю з Китаєм, з Індією, з тими, я мушу то робити, мене всі заказали.
Така інформація, все рубають, всю інформацію рубають.
І, і вони, Порошенко, Яценюк, Турчинов нічого не можуть з тим зробити вже п'ять місяців часу.
Тобто чотири канали, які вони там дивляться. Іменно в Пісках, де під Донецьком.
Бо то є напівдержавна фірма, От якби у вас в хату прийшли, вам хтось каже, ну віддай то, то твоє. Ти кажеш, там.